Моя матуся риба, а батько був моряк. Від самого дитинства я мріяла отак. І так цього жадала я. Аж на сім морів прославитися. Я почала з малого, та амбіції росли. Тепер мене всі знають в океані світовім. Усе своє життя я хотіла стати потворою страшною і патлатою. Це самотнє життя та єдине життя, яке я жадаю собі. Та я далеко зайшла, і тепер я крута, і мене боїться весь світ. Я морська потвора номер один. Я Cala Maria!